Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам трошки буду розказувати поподробніше о своєму каналі. І е, якщо ви- ви це відео дивитесь, то ви поймете, чому я не хочу, щоб ви писали мені матюки в коментах. Як ви знаєте, що там, де я сказав, скільки мені лайків. Ой, блін, вибачте, зачекайте. Оце там, де я написав, які мені ігри удаляти, набрало п'ятсот п'ятдесят два лайка. Я удалив пару ігор. І це. І потім ви мені написали, как же за- задолбал это тренд. Тим більше це ще й російське слово. Мені ви пишете все по-російськи, е, матюки. Я вас попрошу просто не писати такого. Я не то, щоб звертаюся до хейтерів. Хейтери, фанати, пофіг. Щоб ви мені просто не писали матюки. І це до мене звернення просто до, до хейтерів, до фанатів. Е, просто, просто я хочу якось заставити, щоб ви мене це е, краще любили, але ви більше від мене відписуєтесь. І якщо хочете, то напишіть більше інформації, чому ви від мене відписуєтесь. І ще нап- написали, що за що ви мене конкретно любите, якщо таких недоютуберів по інтернеті повно. Да, повно. Но я ж стараюся, щоб бути самим кращим. У мене зараз ціль тисяча підписників. А ви мені просто не даєте набрати тисячу підписників. Ви від мене відписуєтесь. Ми цих вісімсот з чим-то там набрали всього за сім місяців. Всього за сім місяців ми набрали. Ні, ні, ну за вісімсот теж дякую, але, будь ласка, доберіть мені тисячу. І не пишіть мені, будь ласка, матюки. Ну, пишіть, наприклад, що ти крінж, е, ти мені не нравишся, но матюки, будь ласка, не пишіть. Наприклад, що ти там уро, ну, все таке, в общем. Не пишіть краще. І все буде добре. Я на вас буду підписуватись, хто не пише мені матюки. І хто мій фанат теж. Теж я буду підписуватись на вас. Хто мій фанат, я теж буду на вас підписуватись. Так що, будь ласка, тільки не пишіть мені це. Просто не пишіть матюки. Ну і все. Якщо ви мені напишете якийсь добрий, хороший коментарій, ви отримаєте підписку. Понімаєте, на свій канал. І давайте е, б- дружненько після перегляду цього відео ви просто е, наберете, ну, ви просто напишете цей е, коментарій, і щоб я був дуже радий і на ваш канал. Може, именно на тебе я підпишусь. І все, і ти будеш дуже радий. Понімаєш? Ну ладно, все, давай. Е, напиши, напиши мені хороший коментарій, пока.